Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. І з вами черговий випуск ретро-ігрового журналу, здається, вже 13-й. І сьогодні героєм цього випуску буде оцей малюк. Це маленька портативна консоль, ігри саме на цю консоль будуть в сьогоднішньому випуску. Але цікаво те, що це буде дві гри, вони будуть зовсім протилежного один до одного жанру, різного жанру. Але цікаво те, що ці ігри, які будуть сьогодні, вони спочатку виходили на комп'ютери або на домашні консолі, а вже потім були портовані на консоль Game Boy Advance. Тому сьогодні побачимо саме дві гри, які ми могли бачити, наприклад, на комп'ютері. А про порти, які існували на Game Boy Advance, можливо, і не знали. Ну, давайте подивимось. Гра Baldur's Gate Dark Alliance – це гра жанру екшен RPG, жанру RPG в реальному часі, схожа на якогось Diablo клона або Dungeon Siege, от ось отака гра. Гра була випущена в 2001 році на декілька консолей. На GameCube, на Xbox, на PlayStation навіть 2, здається, і виходила на Game Boy Advance. Всі ці ігри отримали гарні відгуки від геймерів і навіть від критиків. На консолі Game Boy Advance дійсно вмістилася на таку маленьку консоль така гра. Гра дуже, дуже цікава. В грі ви можете обрати одного з трьох класів персонажів. Це воїн, це маг, або це ну, слідопит, або, ну, там, коротше, лучник, щось таке подібне. І цікаво те, що у кожного є свої стати. Ну, дуже схоже з такими Діабло, але уявляєте, помістити Діабло на от такий маленький екранчик з великим світом. Ну, насправді, світ тут хоча і великий, але він поділений на декілька частин. Насправді, в грі є три глави, і коли ви робите події цієї гри, то потрошечку, ну, якби ці глави перемикаються. В цілому, що можна сказати про саму гру? Ну, по сюжету ця гра, вона, ну, у всесвіті Forgotten Realms. Це такий всесвіт, в якому декілька виходило ігор, можливо, хтось грав в ці ігри на PlayStation, на комп'ютерах. Для мене цей всесвіт був незнайомий, тому коли я запустив цю гру, мені сподобалось те, що я побачив. Ну, по графіці можна сказати, що гра виглядає дуже гарно, учитуючи, на яку консоль вона вийшла. Звісно, версії, які вийшли на більш потужні консолі, виглядають ще краще, але навіть для Game Boy Advance ми бачимо дуже непогану графіку. Вона зроблена в такої ізометрії, в стилі Sacred Diablo. Ви керуєте вашим персонажем. До речі, керування доволі легке.
У вас одна кнопка відповідає за удар, інша кнопка відповідає за використання якоїсь дії. Кнопками ви можете підбирати, одною з кнопок можете підбирати предмети. У ваших персонажів буде інвентар. В цьому інвентарі він розділений дуже зручно на такі ячейки, які можна перемикати просто хрестовиною. Зайти в інвентар, до речі, можна кнопкою Старт. І в цьому інвентарі у вас буде окрема броня, окремо зброя, окремо там пляшечки зі здоров'ям і з маною і так далі. І цікаво те, що також через це меню старта ви можете засейвити гру в будь-якому місці, де б ви не знаходились. Але коли ви вийдете з гри, ви почнете, ну, якби з всіми статами, що ви вже здобули в цій грі, але на початку тої локації, де ви починали. По сюжету наш невеличкий загін із цих трьох людей потрапляє в засідку від розбійників, але міська стража їх відбиває і показує їм таверну, де вони зможуть зупинитися. І в цій таверні вони знаходять собі роботу. Спочатку там вам треба буде зачистити підвал, спочатку взагалі не буде ніякої зброї, будете битися голіруч, але по ходу зачищення підвалу ви знайдете там і зброю, і броню, і так подалі будуть події накладуватися одна на іншу, ви будете допомагати знищувати гільдію ворів у цьому місті, потім там знайдете портал, перенесетеся. Сюжет, якщо просто пересказувати, це займе доволі велику купу часу, тому я вам все-таки пропонував би пограти в цю гру. Але сюжет тут дуже цікавий, фантазійний, зі своїми героями. Якщо взяти все-таки гру на Game Boy Advance, звісно, світ не такий насичений різними NPC. Знаєте, це все-таки Game Boy, і тут портативка, тут не будуть бігати там якісь люди по місту, так, місто буде таке доволі пустеньке, але тут будуть головні NPC, якась бабуся, якій треба буде зачистити кімнату від великих павуків, якийсь там охоронець, з яким ви можете поспілкуватися, і він вам підкаже, що треба зробити, щоб ви могли пройти далі по місту, ну і так далі. В цілому, незважаючи на те, що світ трошечки пустуватий, але ті NPC, що тут є, їх вистачає для того, щоб цікаво проводити гру. В грі непогане звукове оформлення, але, на жаль, музика постійно не буде супроводжувати вас в грі. Якщо ви будете доходити до якогось дуже небезпечного місця, але небезпечного по квесту, ну, наприклад, вам треба буде знайти там одного з ворів і побитися з ним. І коли ви будете до нього підходити, буде починатися така, знаєте, важка, така гнітюча музика. Ви вже розумієте, що десь ви близько.
Якщо ви заходите в ту ж таверну, там буде така приємна фантазійна музика, ви можете знати, що там ви можете відпочити. Якщо ви будете просто ходити по місту, по підвалах, по підземеллях, битися з різними творіннями, це можуть бути щури, павуки, різні там бандити і таке інше, то там взагалі музики не буде. Ви будете чути тільки звуки ваших шагів, коли будете битися, звуки ударів, ну і таке інше. Але в цілому, як мені здається, як для такої маленької портативки гра дуже цікава. Мені навіть захотілося в неї пограти. Звісно, є тільки японська і англійська мова для цієї гри, але раніше взагалі, кажуть, не було англійського перекладу, він з'явився трошки пізніше, і прикольно, що він з'явився, і вже з англійським перекладом більш-менш зрозуміти сам сюжет гри і що вам треба робити, тому що квести, в принципі, не суперскладні, немає великих текстів, вам кажуть, там, вам треба знайти вбивцю, там, вора вбити, вам треба розчистити там від павуків кімнату, або там треба знайти ще якусь людину, яка там пішла у підвал і десь там, ну, зникла, треба її знайти, ну і так далі. В цілому, завдяки тому, що місії не односкладні такі і, в принципі, легко зрозуміти, що робити. Єдиний мінус, мені здається, що немає підсвітки на самих квестах, немає такої мапи, по якій ви змогли ходити і там орієнтуватися, куди вам іти. Тут такого немає. Ну, в принципі, не настільки великі локації, щоб можна було надовго заблукати. Да, дійсно, інколи будуть з'являтися моменти, де важко щось там, ну, зрозуміти, що робити, але в цілому, в принципі, пограти, розібратися можна. Точно можу сказати, що ця гра не підійде для гри на стрімі, тому що, ну, це все-таки РПГ, тут є прокачка рівнів, до речі, рівні прокачуються автоматично. Коли ви прокачуєте рівень вашого персонажа, то всі стати вам підіймаються автоматично, не треба заморачуватись і там прокачувати там силу, ловкість або щось подібне. І в цілому, як я і кажу, для стріму ця гра, мабуть, не підійде, тому що це РПГшечка, це гра саме для того, щоб спокійнесенько там засісти і пограти в фентезійну історію, в фентезійну пригоду. Дуже приємно, що є можливість пограти на отакому пристрої. Звісно, не у всіх є геймбой, і, можливо, на геймбої не зовсім зручно грати, тому що, ну, наприклад, мій геймбой не має підсвітки, я не можу грати без світла на ньому, але ви завжди можете використати просто смартфон, встановити туди емулятор GBA, який є і в Play Market, і дуже нормально працює. І в цю RPG навіть буде непогано грати і на сенсорному екрані з сенсорними кнопками, тому що, ну, там супер екшен якихось комбінацій на кнопках тут робити не треба. Одна кнопка удар, друга підібрати речі, які випадають, ну і таке інше. В принципі, отака гра, всім рекомендую, особливо тим, хто любить RPG.
Гра Need for Speed Underground 2, мабуть, гра, про яку чули всі. Це класика таких аркадних автомобільних гонок, саме жага швидкості. Я цю гру вперше побачив на ПК, і в мене на моєму першому ПК була ця гра, і, мабуть, це перша така серйозна гоночка, яку я пройшов на своєму ПК. Але сьогодні хочу проговорити про цю гру, але для цієї маленької консолі. Сьогодні у нас все про цю консоль, і тому Need for Speed Underground 2 на Game Boy Advance також вийшла. Гоночки на Game Boy Advance виглядають по-різному, вони дуже спірні. І якщо чесно, коли я спершу запустив цю гру, колись дуже давно саме на Game Boy Advance, то вона мені сильно не сподобалась, я закинув її. Але я вирішив дати їй другий шанс, і не дарма. Тому що насправді доволі непогана гра, як для такої маленької консолі, як для такого слабенького процесора, в принципі. Вона була би непоганою, якщо б вона була на Java телефонах. На жаль, на Java телефонах в такої якості Need for Speed не було. Був Need for Speed, але, ну, гірший. Так, гра випущена у 2004 році як для ПК, там для PlayStation 2, здається, так і для консолі ГБА. Ну, вона відрізняється, чимось схожа, чимось відрізняється від комп'ютерних або консольних домашніх версій цієї гри, тому що, звісно, портативочка від Nintendo, вона все-таки слабша по залізу, і це портативочка, екранчик маленький, але це справжні 3D-гонки, де ви також ганяєте на автомобілях по місту. Спочатку вам дають можливість обрати один з двох всього автомобілів, це або Nissan, або Volkswagen. Я завжди беру Nissan, чомусь мені більше подобається цей автомобіль, і починаю ганяти. В грі можна поставити, щоб раси вам видавалися рандомно, можна одразу піти в гараж, там тюнінгувати автомобіль і таке інше, але якщо ви обираєте расу, то можете обрати або рандомно, або ви можете самі обрати расу, обрати навіть стиль водіння. Тут буде, як і в великій версії цієї гри, тут буде і дріфт, і драг, тут буде і звичайні перегони, там, де треба обігнати всі автомобілі. В цілому все це буде. Ну, графічно, що можна сказати про графічно цю гру? Ну, насправді це, хоча і 3D-гонки, але інколи гра перетворюється у суміш таких пікселів, тому що екранчик маленький, коли грати, наприклад, не на оригінальному залізі, а на емуляторі на комп'ютері, на більш великому екрані, то дуже часто із-за того, що, ну, наприклад, кольори якось зливаються, якісь кольори, ну, там, відтінки, да, схожі, і тому інколи навіть важко побачити, де закінчиться дорога, і там десь перепон якийсь може бути. Але в цілому, коли звикаєш до цієї графіки, то, в принципі, все ти швидко починаєш розрізняти. Самі автомобілі намальовані непогано, але, звісно, вони не виглядають так натурально, як Автомобілі на оригінальній комп'ютерній або грі там для консолей. Але в цілому тут також є автомобілі. Я ж кажу, це гра виглядає як дуже гарний Java проєкт, як дуже гарна Java гонка, тому що той же Fast and Furious, який я грав на Java, він виглядає хужіше, ніж ця гра. Ну, не скажу, що набагато хужіше, але все-таки хужіше. По динаміки гра дуже непогана. Автомобіль слухається, ну, зазвичай, що ви возьмете, який вид гонки. Ну, наприклад, якщо ви взяли гонку про дріфт, де треба набирати очки саме на заворотах, на цих заносах, то і машину вашу буде заносити. Якщо ви обрали драг, то машина буде намагатися їхати прямолінійно, і вам там вручну треба буде перемикати швидкості. До речі, в драг мені не дуже подобалося, як цікаво було грати в це на комп'ютері, то тут мені дуже не подобалось, тому що тут всі оці автомобілі обов'язково вискакують вам на зустріч, і ви розбиваєте свій автомобіль. Ну, обов'язково. Навіть, ну, ти знаєш, що він вийде, і він так виїжджає, що ти все одно в нього врубаєшся. Ні, ну насправді і тут драг пройти можна. Прикольно те, що ви можете обрати вид гонки, а потім і обрати саму трасу для гонки, ну, в місті. Всі гонки будуть в місті. Ну, скоріш за все, це нічний час доби, тому що, як і в версії на оригінальній, ну, як і в оригінальній грі, да, великій, то там також гонки були вночі. Але із-за того, що графіка тут все-таки більш простенька, то воно не супер зрозуміло. Ну, так, тут більш пусті вулиці, тут вас не на старті не проваджають дівчата і на фініші не зустрічають, як в оригінальній версії великій. Але в цілому, ну, динаміка гри збережена. Є один нюансик, який, ну, не вистачає гри на Game Boy. Якщо ми вже звикли до геймбоївської графіки, сама динаміка гри непогана, але музика, на жаль, тих крутих пісень, тих крутих треків, які є в оригінальній NFS, у всіх NFS, да, тут в цій грі немає. Тут є музика, але вона, по-перше, тихіша, не така динамічна, ну і розуміємо, який маленький картридж, да, вмістити це було тоді. Ну, це ж не то, що зараз флешки, які мають там пів терабайта, да? Тут маленький картридж, він там до 8 мегабайт чи скільки мав тої інформації, тому дуже важко було, мабуть, круті треки сюди ужати і запіхнути. Але музичка все одно є фонова, вона тихенька, набагато гучніше чутно шум моторів, там, знаєте, оці гальма, коли воно віжить, ну і таке інше. Навіть коли переключається коробка передач, дуже гарно чутно. А ось з фоновою музикою, ну, тут не так все добре. Але, ну, це, мабуть, портативки тих часів, і із-за того, що, по-перше, важко було впіхнути цю музику, по-друге, мабуть, із-за того, що грати в портативі з музикою, зі звуком мало хто грав, тому що це садить батарейки, а Game Boy Advance працював на двох пальчикових батарейках, тому, звісно, хотілося, щоб його вистачило, ну, тих батарейок, наприклад, ну, на той час, коли ви взяли консоль, щоб все-таки дограти, а не вони сіл, і вам буде нічого потім робити. Ну і таке інше. Але в цілому, як саме для цієї консолі, для цієї портативки і для свого часу гра доволі прикольна. Звісно, якщо вам хочеться пограти в Underground, краще грати в комп'ютерну версію, ну або в більш таку домашню консольну версію. Але якщо ви цікавитесь саме історією відеоігр, цікавитесь портами, як портували ту чи іншу гру на більш слабе залізо, то, можливо, вам буде цікаво. Мені, якщо чесно, цікаво було пограти, я не дарма дав цій грі другий шанс. Я дійсно спочатку вона мені сильно не сподобалась, ну ця місиво, знаєте, із таких піксельних оцих картинок, коли ти починаєш, але потім звикаєш до графіки Game Boy Advance і в цілому доволі непоганий порт, я би сказав, навіть дуже якісний, як для можливості цієї консолі. Ну, в принципі, тому там вам вже вирішувати, пробувати чи не пробувати грати в цю гру. Мені, в принципі, сподобалось. Ну, на цьому буду закінчувати ролик, сподіваюсь, вам було цікаво. Цікаво те, що навіть і така маленька консоль, портативка, яка була знаменита ще дуже давно, 20 років назад, на початку 2000-х років, може здивувати цікавими іграми. І якщо вам було цікаво дійсно, то ставте свої вподобаєчки, залишайте якийсь коментарчик. Хто не підписаний на канал, обов'язково підпишитесь. А ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!